Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, двадцять друге листопада. Мене звати Українчик. Часи холодних дощів добігають кінця, і на зміну їм прийдуть снігопади. Цього разу це буде не мокрий сніг, а справжній білий і пухнастий. До слова, снігопад варто чекати у п'ятнадцяти областях. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю двадцять другого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять другого листопада у п'ятнадцяти областях випаде справжній пухнастий сніг. Південь у Одеській області вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в світлі години, від нуля до двох градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від нуля до плюс двох.
В усіх частинах південного регіону України хмарно і без опадів. Вітер південний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. У Хмельницькій і Рівненській областях в денний час плюс один, мінус один, в нічний від двох до чотирьох градусів нижче за нуль. На Івано-Франківщині і Тернопільщині в світлі години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус два, мінус чотири. У Чернівецькій області в денні години доби від нуля до плюс двох градусів, в нічні від чотирьох до шести градусів морозу. На Закарпатті вдень плюс два, плюс чотири, вночі від двох до чотирьох градусів нижче за нуль. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В усіх областях західного регіону України помірний сніг. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На Луганщині вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічний від мінус двох до мінус чотирьох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від нуля до двох градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус двох до мінус чотирьох.
На Полтавщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус два, мінус чотири градуси. У Черкаській області в денні години від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від двох до чотирьох градусів морозу. Помірний мокрий сніг варто чекати у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській і Полтавській областях. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують хмарну і без опадів погоду. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. У Житомирській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, вночі від двох до чотирьох градусів нижче нуля. У Сумській області в світлі години доби від нуля до плюс двох градусів, в темні мінус один, мінус три. На Київщині і в Києві в денний час від нуля до двох градусів тепла, в нічний мінус три, мінус п'ять. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях помірний мокрий сніг. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять другого листопада магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.